У Кмитові для надання особливої атмосфери відкриття виставки поєднали з музикою. Кожен відвідувач міг висловити свої думки з приводу незалежності України і мистецтва в цілому. Згодом усі гості оглянули представлені роботи. Серед глядачів як звичайні поціновувачі, так і професійні художники.
Ну, як професійний художник відмітив би професіоналізм і відчуття людиною, якщо відносно до пейзажів, то це відчуття тонкості української природи, пейзажу, от, душі українського, української. От. Якщо відноситься до натюрморту, ну, також свій, свій колорит, своя самобутня така манера письма у багатьох художників.
Автори у своїх роботах намагалися відтворити не лише історію України, а й її красу і неповторність, каже керівник Житомирської спілки художників Василь Кондратюк, який представив тут п'ять своїх полотен.
Шановні друзі, сьогодні ми знаходимося в залах Кмитівського художнього музею, де розгорнуто експозицію Житомирської обласної організації Національної спілки художників України. Цю виставку житомирські художники приурочили до Дня Незалежності України.
Василь Кондратюк розповідає, що серед двадцяти двох авторів є вже і відомі майстри, і молоді, але дуже талановиті художники. Серед них Сергій Носок, який у своїй творчості також звертається до природи України, особливо до вподоби молодому митцю Карпатські гори.
Більшість художників натхнення своє отримують з того, що вони бачать. А бачать вони навколо себе Україну фактично, якщо тут проживають. Тому патріотизм, він проявляється автоматично, як то кажуть.
Виставка у Кмитівському музеї образотворчого мистецтва триває, тож житомирські митці запрошують подивитися на їх творіння.